Трагедія сталася у селі Млинок, це Зарічненський район. У невеличкій дерев'яній хатині проживало подружжя з трьома дітьми. Того дня малюки з матір'ю були вдома. Остання розтопила піч і вийшла у двір. Діти ще спали.
Того дня 24-річна матір пішла поратися по господарству. Вона була в льосі. Через деякий час сусіди помітили вогонь у будинку і відразу повідомили 31-річного батька, який на той час перебував у лісі, заготовляв дрова. Він відразу ж сповістив дружину. Коли та вийшла на подвір'я, вогонь повністю охопив будинок і увійти до середини було неможливо.
Люди почали гасити оселю, викликали пожежників. Невеличка дерев'яна хатина палала, як смолоскип.
Вдалося швидко приборкати вогонь. От, і об 11:57 пожежа була повністю ліквідована. На місці пожежі вогнеборці виявили загиблими трьох дітей. Це 11, 2011, 13 та 15 років народження.
Троє малюків повністю обгоріли. Найменша однорічна дівчинка була у ліжечку. Дочка 5 років швидше за все намагалась врятуватись, бо її виявили за диваном. Загинув і трирічний син родини. Сьогодні дітей поховали у закритих трунах. Місцеві кажуть, найвірогідніше замкнула електропроводка. Але правоохоронці вже встановили: причина пожежі – несправне пічне опалення.
Матір, розтопивши піч, положила дітей спати. За попередніми висновками, пожежа трапилася внаслідок несправного пічного опалення.
У поліції за фактом смерті дітей почалось слідство. Родина погорільців характеризується позитивно, спиртним не зловживали. У подружжя більше не залишилось малюків. Чи притягнуть батьків до відповідальності за недогляд, поки невідомо. Та люди вже й так покарані, адже немає більшого горя, ніж хоронити власних нащадків.